Тарас Григорович Шевченко "Світає, край неба палає". Світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами, над ставками верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Тарас Григорович Шевченко "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.